Дані двері виготовлені з металопластику. Новий профіль AD76, 106 стулка. Двері укомплектовані роликовими петлями, ручкою преміум, німецький замок фур від ключа рейка, термопоріг з вінстопами висотою 2 см. Наповнення стулки якісна, тепла, надійна HPL-панель товщиною 48 мм. Штульпова частина декорована склом з піскоструєм. Також ми можемо виготовляти двері з різним наповненням полотна. Це може бути склопакет з шпросом з інкрустацією. Це може бути HPL з алюмінієвими штапиками. Можуть бути глухі двері з HPL-панелі. HPL зі склопакетом оздоблена нержавійкою.